Добре. Отже, практична робота, використання функцій. Практична робота складається із трьох завдань. Кожне завдання оцінюється в 4 бали. Завдання нескладні, вже є підготовлений вам документ, вам потрібно його просто відкрити і заповнити. І так, де знайти документ? Ви заходите в Classroom, відкриваєте сьогоднішній урок, завдання, саме ось натискаєте на завдання і відкриваєте його. І заходите там, де ви надсилаєте роботи. Так, у вас тут ідуть інструкції, і з правої сторони, якщо ви з комп'ютера заходите, у вас є прикріпити роботу. Якщо з телефону, то внизу там, так? І ось там саме прикріплено документ. Тобто кожному з вас я створила копію, яку ви відкриваєте і маєте заповнити. Ви можете заповнити з комп'ютера у веб-версії через браузер, якщо ви так, ну, з стаціонарного ноутбука. Якщо ви з телефону чи планшету, у вас має бути встановлений додаток Google Диск і Google Таблиці. Якщо ж у вас немає вдома ноутбука, стаціонарного комп'ютера, з телефону вам важко це зробити, не виходить і так далі, то можете зробити це в класі. Підійти після уроків в понеділок, вівторок або середу, або на великій перерві. Як тільки попередньо потрібно розібратися, прочитати все, з'ясувати, щоб прийти і швиденько хоп-хоп-хоп зробити те, що потрібно. І так, отже, ви відкриваєте з Classroom зі свого завдання, це там, де ви прикріплюєте файли. Так? Відкриваєте, ось у вас тут внизу вкладки три завдання. Перше завдання, от як ви бачите, у нас тут дано квіти, дано скільки квітів всього і скільки квітів у букет потрібно, да, в букетики скласти. І треба дізнатися, скільки залишиться квітів після складання їх у букети. Так? Тобто, ось, наприклад, в букеті має бути 15 квітів, а у нас всього їх 125. Тобто 125 поділити на 15, таким чином у нас залишиться всі, ну, ми розберемо всі квіти. А ті квіти, які залишаться, які вже не можна буде скласти в букет 15, оце нам треба тут порахувати. І для цього у вас у презентації в кінці є підказка. Вам навіть вказано, яку формулу треба написати. Тобто тут нічого складного немає. І так, отже, функція використовується мод, можете написати її власноруч або обрати з функції. Як це робиться? Я буду обирати з функції. Виділяємо клітинку, де треба отримати результат. Натискаємо «Вставити», Функція. І тут нам потрібно шукати нашу функцію саме, або це математична, або статистична, і ми вибираємо, якщо математичні функції, переходимо сюди, і за алфавітом тут розміщені функції, тому ви зможете досить легко знайти. І ось вона ось тут є, мод. Коли ви наводите курсор, у вас навіть підказка з'являється, так? Мод. Далі вказуємо діапазон, з якого, ну, звичайно, що з ось цих двох клітинок. Виділили ці дві клітинки, ось вони в нас є, і натискаємо Enter. C2, D2. Так. Через крапку з комою. Значить, окремо натискати. І так, крапка з комою. Розділяємо. Ось так. Тепер дивіться, у вас Google таблиця пропонують автоматично заповнити аналогічно наступні формули. І ви можете погодитись, тому що в даному випадку вона пропонує зробити це правильно. Ну, останню клітинку, звичайно, ні, ми Delete натискаємо, видаляємо. А ось тут все пораховано правильно. Ми два рази можемо клікнути і побачити мод, і далі клітинка, де всього квітів, далі крапка з комою і квітів у букеті. Є. Тепер внизу всього. Всього нам потрібно порахувати, просто обчисливши суму. Це у нас стандартна функція, тому можемо її знайти навіть одразу на нашій панелі інструментів, там де функції, і ось знайти одразу її суму. Вказуємо діапазон лівою кнопочкою миші, протягуємо і Enter. І готово. 100 рівно, як цікаво. Так, ось так ми це робимо. Так, я скасовую все. Далі переходимо до завдання 2. Завдання 2. Відкриваємо в презентації наступний слайд і читаємо. Засобами табличного процесора створіть електронну таблицю степенів натуральних чисел першого десятка від першого степеня до п'ятого. Отже, спочатку нам потрібно оформити до кінця правильно дану таблицю. Нам потрібно виділити клітинки, застосувати усі межі. Далі тут у нас степені 1, 2. Виділяємо на маркер автозаповнення, протягуємо і отримали нумерацію до кінця. Так само і тут. Можна, звичайно, від руки написати, але мені, наприклад, так швидше. Ну, а ви як хочете. Так, є. Тепер треба якось відділити ось ці числа від інших чисел, що ми там будемо обчислювати. Тому тут робимо напівжирним і колір клітинок можемо якийсь там задати, щоб було видно, що це інше. Можемо навіть вирівняти по центру.
І так, ось у нас є перший десяток чисел, а ось у нас є степені. І нам потрібно оті числа піднести до степеня. Це можна зробити, звичайно, власноруч. Можна написати дорівнює, вибрати клітинку, яку треба піднести до степеня. Далі Shift 6 англійською мовою ставиться такий символ, який означає піднесення до степеня. Ми підносимо до степеня, який вказано вгорі. Але під час копіювання ці клітинки будуть змінюватись. Тому тут я нажимаю F4, і щоб не змінювався назва стовпчика, щоб був стовпчик А при копіюванні праворуч, щоб не становився стовпчик Б, С, Д. А клітиночку B2, сам степінь, я роблю навпаки B долар 2, тобто, щоб при копіюванні вниз у мене степені залишалися степенями, в рядку 2 бралися. Enter натискаємо, і автоматично ми заповнюємо клітинки. Тобто це якщо формулу писати власноруч, можна зробити так. Або можна використати функцію, яка у вас тут в презентації прямо і вказана, ось вона, power, і зі значками доларів навіть я вказала, бачите, навіть думати, в принципі, особливо щось тут не треба, але треба відтренуватися, прописувати, створювати ці формули. І так, натискаю «Вставити функцію», так, і мені нужна power. Як ви думаєте, це математичні чи статистичні функції? Піднести
Статистичні.
статистичні. Давайте пошукаємо в статистичних. Power на літеру P шукаємо. Так? P, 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 O, P. От ранк, до речі, є, бачите, нам знадобиться Power, Power, ще вище, оп, нема. Звичайно, що піднесення до степеня – це є математична функція, це просто математика. Так, де в нас? От, power є. Вибираємо дану функцію. Далі так само вказуємо спочатку, яку клітинку треба піднести до степеня. Натискаємо F4, щоб зробити, нам тут що літеру, да, треба, щоб А було. Так. Далі, відповідно, у нас ставиться крапка з комою, і ми вказуємо другу клітинку, і теж F4 я натискаю, і тут буде навпаки B долар 2. Ось, і натискаємо Enter. І так само автоматично погоджуємось заповнити. Далі виділяємо повністю наші обчислення і на маркер автозаповнення тягнемо праворуч. І автоматично заповнили і готово. Так.
Так, я це скасовую. Є. Ну і, звичайно, заголовок теж <laughs> треба виділити клітинки, об'єднати і зробити напівжирним, щоб, ну, виділити ж заголовок, назва. Так, і далі завдання 3. Завдання 3 у вас ось така табличка, бачите, з Черкаської області, різні школи, ліцеї, брали участь у змаганнях, набрали там різні бали. Тепер бали є, нам потрібно вказати місця, хто на якому місці. Тому що робити це власноруч буде довго і можна помилитися навіть. Формула не помиляється. Якщо її правильно написати, вона не помиляється. І так, отже, вам потрібно написати ось таку формулу, але тут ви вже маєте самостійно подумати, які клітинки зробити у формулі, щоб вони не змінювалися під час копіювання. Чи абсолютне посилання якесь потрібно зробити, чи якесь мішане посилання. І так, дивимося. Значить, виділяємо першу ось цю от клітинку, йдемо до наших функцій. Як ви бачили, це в нас статистичні функції і ранк називається функція. Ой, OPR, ось просто ранк є. От. Після цього ми вказуємо, що саме, яке число. Ну, в даному випадку ось 200 балів набрав у нас учень, 200 балів. Так, далі ставимо крапку з комою і вказуємо, з якого діапазону треба вказати, яке в нього місце. Ну, звичайно, діапазон у нас весь, всі, хто брали участь, всі бали є. От. І далі крапка з комою, і тут у вас навіть є пояснення. Да? От, тобто ви можете вказати за зростанням чи за спаданням. Тобто можна показати, що якщо він набрав найбільше балів, да, то в нього яке буде перше місце, да, чи останнє. Тобто можна навіть так робити. І от спробуйте написати нулики, подивитися, що буде. Хочете, можете написати одиничку і подивитися, порівняти, що буде. Ось так ви пишете формулу, але діапазон ось цей під час копіювання, він повинен змінюватись. Бо коли ми формулу вниз будемо копіювати, то усі посилання клітинок, вони будуть модифікуватись. Тобто М2 буде змінюватись на М3, М4, М5 і так далі. І це нам потрібно, бо нам же ж треба окремо кожен елемент перевірити, кожне число, да, яке має місце. А от М2 і М38, тут уже я вам залишаю самостійно, буде нехай інтрига, кожен сам думає, як потрібно змінити, щоб під час копіювання у нас не відбувалося зміни діапазону. Бачите, он діапазон, який вказується. І, звичайно, в такому випадку формула у нас працює неправильно. Результат видає не такий, який потрібен.
Отже, ви заповнюєте усі три завдання. Ну, якщо якесь одне не зможете, ну вже ладно. Але відкриваєте в Classroom, все це заповнюєте в Google таблиці. Потім дану Google таблицю ви можете закривати, а в Classroom натискаєте «Позначити як виконане». Якщо ви не натиснете «Позначити як виконане», звідки я буду знати, що ви заповнили вже практичну роботу?